Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Все, все розкрадено, все розмародьорили. Дуже тяжко мені за це казати.
Так згадує про власний бізнес Валерій Воротінцев. У Сєвєродонецьку чоловік за три роки відкрив п'ять кав'ярень. Навесні мало бути відкриття шостої. Втім, війна змінила плани. Заклади, які Валерій плекав роками, постраждали від обстрілів, а в його багатоповерхівку прилетів снаряд. Тож постало питання переїхати у безпечніше місто та релокувати бізнес.
Обрали Хмельницький, я подорожував всією Україною, був майже у кожній області України і обрав для себе, для життя місто Хмельницький. І переїхали сюди і відкрили тут кав'ярню вже місяць. Намагаємось працювати в Хмельницькому. За два тижні я привіз е- врятоване обладнання, яке ми привезли з Сєвєродонецька. По працівниках є дівчинка, яка з Сєвєродонецька. Зараз, кого ви бачите, це дві дівчинки з Хмельницького, місцеві.
Доволі затишне таке приємне місце своєю історією, своєю навіть культурою привезеною, доволі, ну, доволі цікаво. Чесно, історію знала недавно, думала, ну просто нова кав'ярня відкрилася, там, ну, цікаво доволі, щось новеньке в Хмельницькому, можна попробувати сходити. А коли вже там і по соцмережах більше дізналися, так якось, не знаю, хочеться підтримати наших. Як не як українці мають триматися.
До ведення бізнесу Валерій ставиться відповідально. Розробка меню, дизайн інтер'єру, підбір персоналу – усе це було в кожній кав'ярні у Сєвєродонецьку. Тепер у Хмельницькому.
У нас в Сєвєродонецьку для того, щоб запустити хот-доги наші, вафлі, у нас ще були гонконгські в Сєвєродонецьку, ми залучали шеф-кухара, він приїжджав до нас з Києва і розробляв нам все меню. Тобто технологію це робив, ну, професіонал. Люди кажуть, що у нас є особливий підхід до бізнесу. Тому те, що ви зараз бачите тут, я до цього в цю зону я нічого свого не вклав. Тобто воно як було, так воно і залишилось. Дизайнер зараз працює над цим, тобто ми поступово, поетапно будемо щось додавати. Тобто я хочу тут зробити, ну, знаєте, якийсь такий пам'ятну стіну розмістити, щоб люди, коли заходили сюди, вони бачили нашу історію, що в нас було раніше.
Нещодавно Валерій скористався проєктом «Є робота». Тепер чекає на надходження грантових коштів. Зупинятись на досягнутому чоловік точно не буде. У планах ще не одна кав'ярня у Хмельницькому. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.